Ну що, сьогодні хочу спробувати максимальну швидкість, яку я можу зараз розігнати на своєму велосипеді Merida Silex 300. Я єдине, що обладнав його трошечки такими держаками для рук. Отакі. Ще не пробував на них їздити. Тому, мабуть, сьогодні не проекспериментую на них. Просто звичайним способом. Хочу розігнати, ну, круг тут на озеро Ярун в Загребі 6,5 кілометрів, то один кружочок, погода дозволяє, нема вітру сильного, невеличкий вітерець. Ну що, спробуємо. Поїхали. Ну що, проїхав я один кружок. Вийшло 6 кілометрів 180 метрів. Середня швидкість була трошечки більше 30 кілометрів. Ну, задачу мінімум я виповнив. Хотів проїхати швидше. Коротенький участок, ніж 30 км за годину. Але максимум не виповнив. Хотів проїхати десь 32-33. Хоча на деяких участках, де не було вітра, трошечки вітер був зустрічний, але маленький. Думаю, не вплинув сильно. Але максимально розвивав 32, трошки вище, ніж 32 кілометри. Так що можна чуть додати ще колеса вужче поставити. Це перше, бо у мене ще поки гравійні вони стоять. І пробувати трошечки сложитися на велосипеді, ну ще не готов. Треба техніку виробити. Так що все добре. Можна розігнати гравійник на рівній поверхності. Думаю, 35 км можна розігнати на швидкості без помех, і без допомоги вітра. 35-36 може.